Мікробіом. Ти – це не тільки ти. Виконала Романова Кіра Віталіївна, учениця 9 А класу Нетішинської гімназії «Гармонія». Науковий апарат дослідження. Тема: Мікробіом. Ти – це не тільки ти. Мета: дослідити місця перебування бактерій у тілі людини та їх вплив на організм. Завдання: з'ясувати, що таке бактерії та мікробіом. З'ясувати, де саме в тілі людини мешкають мікроорганізми і які бактерії є корисними. З'ясувати причини порушення балансу мікробіому та чинники для його відновлення. Виростити колонії бактерій на чашці Петрі з брудних рук. Створити карту бактерій у тілі людини. Об'єкт дослідження – мікроорганізми. Предмет дослідження – значення бактерій для людини. Що таке бактерії? Бактерії – це прокаріотичні організми, спадкова інформація яких зберігається на кільцевій ДНК. Будова бактеріальної клітини. Капсула, клітинна стінка, плазмалема, цитоплазма, рибосоми, плазміда, пілі, джгутик, нуклеоїд. Форми бактеріальної клітини: коки, диплококи, стрептококи, стафілококи, палички, вібріони, спірохети. Особливості процесів життєдіяльності бактерій. За характером живлення: автотрофи, фотосинтетики, хемосинтетики, гетеротрофи, сапротрофи, паразити, симбіонти. За відношенням до кисню: аеробні, анаеробні, адаптації до несприятливих умов, спори, цисти, розмноження, нестатеве, конюгація. Що таке мікробіом і навіщо він людині? Мікробіом – це сукупність усієї генетичної інформації мікроорганізмів, які населяють органи та поверхню тіла людини, включаючи бактерії, гриби, віруси та інші мікроскопічні життєві форми. Головним чином мікробіом присутній у шлунку, кишечнику, ротовій порожнині та на шкірі. Мікробіота – це сукупність усіх мікроорганізмів, які живуть у певному середовищі. Функції мікробіому. Захисна. Нормальна мікробіота запобігає заселенню шлунково-кишкового тракту умовно патогенними і патогенними мікроорганізмами, а також приймає ключову участь у забезпеченні противірусного захисту. Травна. Постійна мікробіота забезпечує кінцевий гідроліз білків, зброджування високомолекулярних вуглеводів, омилення жирів. Антиканцерогенна і детоксикаційна функція. Нормальна мікробіота нейтралізує багато токсичних метаболітів і субстратів – нітрати, ксенобіотики, гістамін, мутагенні стероїди. Синтезуюча. Нормальна мікробіота забезпечує синтез багатьох макро- і мікронутрієнтів, вітамінів групи В, С і К, фолієвої, нікотинової кислоти. Тільки кишкова паличка синтезує 9 вітамінів. Біфідо- і лактобактерії зменшують всмоктування холестерину. Імуногенна. Кишечник має власну лімфоїдну тканину і в нього локалізовано близько 80% імунокомпетентних клітин, тому кишечник – самий великий імунний орган людини. Генетична. Мікробіота є свого роду генетичним банком, обмінюючись генетичним матеріалом з клітинами людини.
Які бактерії мешкають у мікробіомі? Які з них корисні і шкідливі? Де в організмі людини локалізуються бактерії? Шлунковий тракт. У ротовій порожнині приблизно 20% від загальної мікрофлори. Стравохід практично не містить мікроорганізмів. Шлунок кількість мікроорганізмів невисока, не більше 103 бактерій на 1 мл. Тому що шлунковий сік має низьке значення pH, несприятливий для життя багатьох мікроорганізмів. У кишечнику живе до 400 видів мікроорганізмів, що становить до 60% від усієї мікрофлори організму. У верхні дихальні шляхи потрапляють пилові частинки, навантажені величезною кількістю мікроорганізмів, велика частина яких затримується в носу і ротоглотці. Завдяки захисній функції епітелію, діяльності макро- і мікрофагів, бактерицидній дії лізоциму загальне число бактерій становить близько 15-16% від усієї мікрофлори організму. Більш численна облігатна мікрофлора, нездатна до життя поза організмом хазяїна, міститься в носоглотці, гортань, трахея, бронхи і альвеоли, зазвичай стерильні. Сечостатевий тракт. Нирки, сечоводи, сечовий міхур у нормі стерильні. Шкіра. Належить до відкритих екосистем. Внаслідок постійного контакту з зовнішнім середовищем вона найчастіше стає місцем проживання алохтонних мікроорганізмів, що становить приблизно 15-20% від усієї мікрофлори організму. У нормі на 1 см квадратний шкіри припадає близько 8 тисяч мікроорганізмів. Кон'юнктива ока представлена незначною кількістю мікроорганізмів, що обумовлено вмістом у слізній рідині лізоциму, лактоферину, секреторних імуноглобулінів та інших активних речовин, що володіють антибактеріальною активністю. Приблизно в 47% випадків мікрофлора повністю відсутня. Причини і наслідки порушення мікробіому. Причини порушення мікробіому. Антибіотики. Бувають не тільки шкідливі, а й корисні бактерії. Незбалансоване харчування, нестача клітковини, надмір цукру, алкоголю, фастфуду, хронічний стрес змінює гормональний фон, впливає на мікробіоту. Інфекції та хвороби, віруси, паразити, запальні захворювання кишечника, недостатній сон і фізична активність впливають на метаболізм і бактеріальний склад, погана екологія, токсини, хімічні добавки порушують мікробіоти, кесарів розтин і відсутність грудного вигодовування. У немовлят не формується правильна мікробіота. Наслідки порушення мікробіому: проблеми з травленням, ослаблений імунітет, збільшення ваги або ожиріння, депресія та тривожність, шкірні захворювання, підвищений ризик діабету другого типу, серцево-судинних захворювань, порушення гормонального фону.
Топ-5 чинників для відновлення мікробіому. Харчування, клітковина – основне паливо для корисних бактерій, ферментовані продукти, квашена капуста, йогурт, кефір. Пробіотики – живі корисні бактерії у капсулах або їжі, що допомагають відновити баланс мікрофлори. Варто приймати або під час курсу антибіотиків, або після. Здоровий сон, регулярна фізична активність, тобто здоровий спосіб життя. Контакти з природою, прогулянки в лісі, контакти з землею та тваринами збагачують мікробіом через шкіру та дихальні шляхи. Для немовлят – грудне вигодовування, природні пологи за можливості. Вирощуємо бактерії з брудних рук у чашці Петрі. Крок 1. Готуємо поживне середовище. Варимо агар-агар з м'ясним бульйоном, заливаємо у чашку Петрі та охолоджуємо до застигання. Крок 2. Висіюємо бактерії з брудних рук. Після застигання агар-агару водимо ватною паличкою по брудній руці. Проводимо ватною паличкою по одній частині чашки, іншу залишаємо чистою. Ставимо у тепле місце на 3 дні. Дивимося на результат. Бактерії виросли. Беремо мазок та викладаємо на предметне скельце. Досліджуємо під мікроскопом. Карта бактерій у тілі людини. Висновки. Виконуючи дане дослідження, вдалося з'ясувати, що в організмі людини є безліч бактерій, які здатні здійснювати різноманітні процеси, приносячи користь органам, системам і організму в цілому. Однак через низку певних причин до організму можуть потрапити і шкідливі, хвороботворні бактерії. Мікробіом зазнає змін, що негативно впливає на стан організму. Виникають хвороби, знижується імунітет, з'являється тривожність та депресія. Попередити легше, ніж ліквідувати. Тому варто уникати причин, які можуть привести до порушення мікробіому. Насамперед треба дотримуватися гігієни і режиму сну, харчування, гігієни тіла. Лише одне маленьке дослідження висівання бактерій з немитих рук показало, що їх безліч, і зрозуміло, вони легко можуть проникнути до організму, якщо гігієнічні норми будуть порушені. А якщо це бактерії-паразити, то це пряма загроза організму людини. І все ж, якщо це сталося, то у своїй роботі я запропонувала топ-5 чинників для відновлення мікробіому. Усім нам міцного здоров'я!